Просторове питання: чи досі висить широке лезо гільятини над головою спікера Палати представників, оскільки за допомогу Україні були ініціативи про те, що намагатимуться зняти його з цього теплого крісла?
Висить над ним цей меч Дамоклів. І буквально учора крайньоправі представники, які вимагають власне його звільнення через винесення на голосування допомоги Україні, винесли вимоги, як він може залишитись на своїй посаді. Значить, що якщо минулого тижня, зокрема Марджорі Тейлор Грін, крайньоправа республіканка, якщо вона була достатньо категорично, що винесе на голосування звільнення спікера вже цього тижня, то цього тижня поки що вона не поспішає це робити. І учора та позавчора, понеділок та вівторок, вона та інший крайньоправий республіканець, який підтримує підписантом цього запиту про звільнення спікера Томас Месі, мали особисті зустрічі із спікером Майком Джонсоном. І безпосередньо після цих зустрічей учора Марджорі Тейлор Грін заявила журналістам, що винесла вимоги спікеру, і, зокрема, це стосується дотримання правила Гастера. Це правило означає, що спікер має виносити на голосування лише ті і розглядати лише ті законопроекти, які підтримує більшість республіканців. І таким чином вона вимагає, щоб зупинили будь-яку подальшу допомогу Україні, тому що на голосуванні за пакет допомоги в суботу, 20 квітня, в Палаті представників більшість республіканців проголосувала проти цього пакету допомоги Україні. Хоча велика кількість проголосувала за, загалом тоді голоси серед республіканців розділились 112 проти на 110, перепрошую, 101 за. І таким чином однією із вимог Марджорі Тейлор Грін і крайньоправих республіканців є зупинити будь-яку допомогу Україні, тому що, мовляв, вона не відповідає бажанню більшості республіканської партії, принаймні відповідно до голосів, так в принципі і виглядає. Окрім того, Марджорі Тейлор Грін також сказала, вимагає звільнити спецпрокурора, який займається справою Дональда Трампа, також скоротити видатки в бюджеті Сполучених Штатів Америки. І, мовляв, якщо спікер дотримується у цих вимог, то крайньоправі республіканці не будуть виносити на голосування його звільнення. Власне, щодо позиції як спікера, так і демократів, які вже заявляли раніше, що можуть врятувати спікера, можна сказати одне, що загалом така заява про звільнення спікера одразу після винесення на голосування допомоги партнерам є певним сигналом також і для опонентів Сполучених Штатів Америки. Я безпосередньо запитала Марджорі Тейлор Грін, який сигнал вона думає, це надає Росії, Китаю, Ірану та іншим ворогам Сполучених Штатів Америки. Вона, як відомо, відома запальним характером і відповіла достатньо емоційно і сказала, що справжніми ворогами Сполучених Штатів Америки є наркокартелі. В принципі, пропоную послухати, що вона на це відповіла.
What a message do you think?
Як ви думаєте, яке повідомлення ваші дії несуть таким американським супротивникам, як Китай, Росія та Іран?
Пані, я працюю на Америку, тому мені насправді байдуже, і це було би іноземним лобіюванням. А ви зареєстрована іноземна лобістка?
Can you about opinion on?
Вибачте, я тут заради Америки.
Yeah, but it's American.
Але це американське питання. Так, тому що Китай і Росія – вороги Сполучених Штатів. Принаймні такою є інформація від Пентагону та інших країн.
Справжніми ворогами США є наркокартелі, які щодня вбивають американців. Це ворог США, який дійсно турбує американців.
Як відомо, складність цієї ситуації для спікера полягає в тому, що республіканці мають дуже обмежену більшість в Палаті представників, і багато рішень залежить буквально від двох-трьох голосів. Але загалом переважно більшість як республіканців, так і демократів не підтримують ідею звільнення спікера. І безпосередньо помірковані республіканці, консервативні, класичні, з якими я спілкувалась, кажуть, що це поганий меседж для ворогів Сполучених Штатів Америки, Росії, Китаю, Ірану та інших. І в поганий час. Так само демократи стверджують, що це буде не на часі звільнення спікера, і вони готові заблокувати це на рівні процедурного розгляду. І що цікаво, навіть переважна більшість крайньоправих республіканців, так званих мага-республіканців, які підтримують Дональда Трампа, теж виступають проти звільнення спікера. Пропоную послухати, що думає взагалі, яка позиція республіканців і демократів у Палаті представників.
Це неправильне повідомлення у неправильний час і від неправильних людей. Якщо ви маєте план, переконайтеся, що ви знаєте, що станеться далі. Ви не можете просто скинути свого спікера і сподіватися, що далі все вийде. Я досі не почув від них, який від цього зиск. Якщо ви таки підете далі з процедурою звільнення і це спрацює, хто його замінить? Хто буде більш консервативним і зможе провести ваше законодавство до голосування? Бо, зрештою, саме це є найважливішим. Це кампанія для збору коштів, не звільнення людей, а прийняття необхідного законодавства, яке захищатиме американців.
Ми маємо недієздатну групу в республіканській партії, і моя робота полягає в тому, аби запобігти створенню іще більшого безладу від них. Жоден спікер не працюватиме довго, якщо спрощена процедура звільнення існуватиме і надалі. Моя ж відповідальність у тому, аби виконувати свою роботу. Сподіваюся, їхня партія якось розбереться. І поки що йдеться лише про процедурне рішення щодо звільнення. Це не буде крок на підтримку спікера, це буде крок, щоб запобігти групі хаосу усунути його без вагомої причини.
Я не підтримую пропозицію про звільнення. Я не буду цього робити. Слухайте, я думаю, що все, що ми повинні зараз робити в Конгресі, більше того, ми повинні були робити ще пару місяців тому, навіть раніше. Це кожне рішення, яке ми ухвалюємо в Конгресі, повинно бути в інтересах повернення Дональда Трампа у Білий дім. Ось цей чоловік – це наш лідер, це наш рятівник, це чоловік, який може знову зробити Америку величною вдруге.
Як ви бачите, навіть ті крайні праві республіканці, які є ярими прихильниками Дональда Трампа, виступають зараз проти звільнення спікера. Принаймні так заявили ті, з ким я спілкувалась. І, власне, сам Дональд Трамп раніше заявляв у соцмережах, що він вважає, що звільнення спікера зараз є не на часі. Нагадаю, що раніше Хакім Джефріс, лідер демократів у Палаті представників, заявив, що демократи готові зупинити цю процедуру на рівні процедурного розгляду, тобто заблокувати її, і на їхню точку зору вони хочуть просто зупинити хаос в Палаті представників, щоб продовжити розгляд законодавчих проєктів, а не застрягти знову у так званій спікеріаді і обрання нового спікера. Але тим не менш, яким буде майбутнє Майка Джонсона, побачимо, можливо, вже на цьому тижні, тому що дуже багато з чого залежить від хиткої більшості республіканців у Палаті представників. І станом на зараз Марджорі Тейлор Грін, хоч і не виносить на голосування звільнення спікера, поки що не відступає від своїх заяв і однією з вимог висунула припинення будь-якої допомоги Україні в майбутньому.
Катерино, щиро вдячні за репортаж і інформацію зі Сполучених Штатів Америки. Кореспондент Української служби «Голосу Америки» Катерина Лісунова була з нами.